Ой, глянь, що він робить. Ну, це хорошо, якщо 12 Т здується. А де в них ЛТшка ще одна? Де в них цей ЛТ? Це мене трошки цікавить. І там ніхто не виставляється. Йоп твою ж ти, ну так радів. Цим всім. Цій мапі, чуєш, цій стороні, а по факту щось я взагалі нічого не недовольний. Опа, Бугі приїхав. Ну, Бугі ніхто нічого не дасть, да? Що ловить? Що ти кажеш, Віталь, лови? Ловлю. Сюда. Перша пішла тичечка. Опа, Т-20 під'їхав. Ох ти, йопта їх там. Ну то все не моє. Глянь, що він творить на цій ЛТшки. Ой, тут мені теж дісталося трошечки. А там чуть-чуть, там чуть-чуть підшкребло. А, ну у них на центрі тут нормально так пацанчиків тусується. Ух ти, йопша мать, глянь, там і КВшечка. Серйозно? Охренеть, я її не пробив. Ага, Т-20 вже тут. Я не засвітився. Це є чудово. Таке собі. Можна чого ні, та можна. Віталь, можна, якщо обережно. А, я цього чувака не бачу.
Охуєть. Я його двічі не пробив. Оце, до речі, мега погано. Це прям. Ай, той чувак піджався. Алло! Ну ладно, більше стріляти не буду. Надо догравати цей бій якось обережно. Яка наживка найкраща на ніч? А я тобі скажу, що хз. Блін. Ну як так я так необережно граю, а? Чого я так необережно граю? Блін, і цього бугі не в'їдеш, його там нормально криють. Ай-яй-яй, 120-м. Від'їдьте від куща та дай йому з інвіза, та й все. Не знаю, я, чесно кажучи, щось боюся сильно в цього бугі в'їжджати. Це ж або отак прожатися, піджати. Я зараз не заберу його. О, це хірово, я підставився. Мега, мега хрено. О, є відміточка. Юху! Сюда його. Ну, все одно треба цей бій дограти. Надо цей бій ще дограти. Помалесеньку, потихесеньку дограти і вифармити ще й нормальний бойочок, щоб взяти. Єбой! Сюда ту відміточку. Ту пацана здуло. Давай, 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 пацани, попадайте, йопша мать. Ого.
Навіть важко сказати, бо я ночні рибалки їздив тільки на фідера сидів та й все. Опари черв'ячок. Типа так то й не ловив. Так що і не скажу тобі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ото солоденько бабах конуло. Ну, попадайте. Та хай вже їде. Хорош, сюди цю третю відміточку. Уху. Сюди його. Пау-пау-пау. Є ця міточка, на базу її. Закрили цю ЛТшечку. Фу-фу, хорош.